Минув вже обстріл, а луна іще гуляє, земля здригається, немов жива, до себе наче мати пригортає, з окопів нас на смерть не відпуска. В окопі є мізерний шанс, а в чистім полі там його немає. На ланцюжку на грудях хрестик гріє, руки вчепились міцно в автомат, в душі далеко десь жевріє ще надія і віра в Бога. Та так нестерпно тяжко, не стримуєш емоцій і різко переходиш вже на мат. Міняє день на ніч, а місяць заміняє сонце, яке так рідко заглядає у бліндаж. Земля і кров розмішані повсюду, а скільки полягло невинного вже люду, хтось молиться за мертвих, я молюся за живих, бо тільки Бог подбає ще про тих і тих. Земля свята, в крові святій, багато тіл з душею вже не разом, та ми лишились ще живі і б'ємося з ворожим сказом. Та зацвіте калина ще весною і вкриє білим квітом Україну, і ягоди вберуть колір рубіну, і гіркий присмак, як в полину. Господь, врятуй героям життя й душі, що б'ються в морі і на суші. Бо мета й правда в нас одна – це вільна наша ненька дорога.